Друзі, усім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі OPEN VISA. Сьогодні ми розкриємо дуже цікаве питання, які переваги надає грін-карта. По-перше, за допомогою Green Card ви маєте можливість офіційно працювати в США та отримувати американську заробітну плату. Також ви можете вести свій підприємницький бізнес та отримувати з нього офіційний дохід. А ще ви та ваша сім'я можете отримати офіційні документи по легалізації у США та спокійно там проживати і мати усі можливості і привілеї на рівні з громадянами США. Окрім однієї, ви не зможете приймати участь у голосуванні та виборах. І найголовніша перевага – через 5 років ви зможете отримати громадянство у США, а також ваші родичі. Це надасть вам змогу без візу у 183 країни світу. Уявіть собі. Що для цього зробити? Звернутися до OPEN VISA, написати в коментарях, що ви цікавитесь Green Card, а ми з вами зв'яжемось, безкоштовно проконсультуємо та допоможемо мігрувати у США. Друзі, підтримуйте український контент, ставте вподобайки на це відео, ставте також колокольчик. Він нагадає вам про те, що в наступному тижні у нас вийде ще одне корисне відео. І, до речі, ви можете запропонувати тему наступного відео, написавши коментар під нашим відео, і ми оберемо ваше питання і розкриємо відповідь на нього у наступному відео.